Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Це моє перше відео на тему йоги. Всі наступні будуть теж на тему йоги і медитацій. Оскільки це перше відео, то я представлюсь. Мене звати Юля, я дипломований викладач йоги з досвідом понад п'яти років. А, можливо, ви знаєте мене по моєму Instagram. Якщо ні, запрошую вас ще й туди завітати. Йога – це моя пристрасть, і я мрію, аби якомога більше людей могли відчути позитивний вплив йоги на себе, своє тіло і свою свідомість. І сьогоднішній наш випуск звучить як: якщо ви новачок в йозі, як почати займатися? Якщо ви тут на каналі, вирогідніше за все вас цікавить йога, але, можливо, ви не знаєте, як почати займатися або як до неї приступитись. Тож сьогодні я допоможу вам зрозуміти, знайти той підхід до йоги, навіть якщо ви не маєте досвіду, не маєте гнучкості, не маєте, не знаю, не вмієте крутити сальто назад, це все реально не потрібно, все, що вам потрібно, це ви і килимок, адже йога – це щось набагато більше, ніж просто фізика нашого тіла. Що таке йога? Йога зараз дуже популярна, і це, в свою чергу, несе деяке викривлене поняття, що таке йога. Часто це асоціюється з якоюсь фізкультуркою для дівчат, пілатес, йога, це все те, що несерйозне. Проте йога – це настільки древня а, філософія, яка має своє походження з Індії, і складається вона не просто з фізичних справ, руханки, in the morning, а це асани, фізичні вправи, це пранаяма, наше дихання, і це медитації, робота з нашим розумом, мозком, свідомістю, духовністю. І що важливо пам'ятати, що йога – це про відчуття себе, а не про важливість і можливість зайняти якусь конкретну асану, виконати собаку мордою вниз. Важливо те, що ви відчуєте в цій собаці мордою вниз. Ну, так пропагую йогу я і вважаю, що це правильно і доволі таки круто. Тепер давайте розберемось, з чого почати. Найпростіше почати з хатха-йоги, яка є ніби базовою основою для всіх інших напрямків йоги. Для хатха-йоги вам дійсно не потрібно нічого складного, лише а, зручний одяг, вона ж форма для йоги, килимок або хоча б підстелена м'яка ковдра і спокійне місце. Знайдіть точку в домі, де вас ніхто не буде турбувати, принаймні тридцять хвилин. Ну і якщо ви новачок, а ми тут новачки зібралися, вам знадобиться якийсь відеоурок, який ви люб'язно можете знайти на моєму каналі. У мене є е, парочку тренувань, або регулярно я проводжу безкоштовні марафони в своєму інстаграмі. Доєднуйтесь, якщо ви ще не там, і там вас чекають реально круті практики. Далі переходимо до практичних порад. Перше, найважливіше, починайте з простого. Йога – це не оці стійки на голові, шпагати, великі колеса, скрутки і так далі. Йога – це просто, це доступно кожному. Почніть з простих асан, які не вимагають сильної гнучкості, там, фізичної підготовки. Ми всі з чогось починали, і ви теж почніть. Просто оберіть асани, які допоможуть вам легше відчути своє тіло, побудувати конект і підготуватись до далі прогресивних практик. Це може бути асана кішка-корова, асана метелика, собака морди вниз класична, поза дитини або Поза воїна один. Другий дуже важливий пункт – це слухайте своє тіло. Я супер часто на цьому наголошую, тому що йога – це в першу чергу наш конект із собою. Не порівнюйте себе з іншими, ви на килимочку знаходитесь одні, нема з ким себе порівнювати, тільки з собою вчорашнім. Якщо ви відчуваєте, що якась поза чи асана вам не підходить, вам складно або боляче, зупиніться, пропустіть її або спростіть за можливості, за потреби. Йога – це не про біль, це про комфорт і розвиток, духовний і фізичний. І у кожного темп цього розвитку власний. Третя практична порада, яку я можу дати, це слідкувати за своїм диханням. Йога і дихання – це як, не знаю, місяць і сонце, дуже поєднувані речі, і важливо слідкувати за тим, за тим, щоб дихання було правильним. Навіть якщо ви просто лежите на килимкі в шавасані, це крута можливість на, м, поспостерігати, як ви дихаєте. Або отак поверхнево, де підскочують плечі і грудна клітина, цьому ми ставимо дизлайк. Або ми дихаємо діафрагмою, це коли в нас ребра розходяться в різні сторони. Ось так. І це прям класне, круте йогічне дихання, яке обов'язково варто переносити в своє повсякденне життя. Цьому ми ставимо лайк. До речі, відео цьому ви теж можете поставити лайк. А хто я така, щоб про це не сказати? Четверта практична порада звучить як регулярність важливіша за тривалість. Займатися йогою потрібно регулярно, тоді вона приносить вам результат. Але це не значить, що ми півтори години <laughs> вкалуємо на килимочку от сіх до сіх, покриваємось ручаями поту, страждаємо і ненавидимо вже і ту йогу, і себе. п'ятнадцять-двадцять хвилин класної практики, яка задіє правильні м'язи в вашому тілі і дає помітний результат вже через перший місяць. Уявіть, це дуже швидко насправді, він ось так пролетить. Це набагато важливіше, ніж вкалувати на килимочку годинами і не бачити е, <laughs> Дня Божого. П'ята практична порада, яка турбує завжди чомусь всіх новачків – не хвилюйтесь про гнучкість. Багато новачків переживають, що вони не досить гнучкі, тому уникають йогу, типу, як я зможу зробити тут там собаку, халасану або ще щось, якщо я не можу дістати до кінчиків пальців. Не хвилюйтесь, просто практикуйте, йога прийде з досвідом, з часом. До речі, не таким вже і довгим часом. Просто спрощуйте асани, асани, де ви не можете вирівняти ноги рівно, призгибайте коліна і робіть свою собаку, насолоджуйтесь. Пам'ятайте, що йога – це не тільки про фізичні можливості, гнучкості, сили або балансу. Це в першу чергу про відчуття себе. Поки ви не можете відчути суперкласну розтяжку, відчувайте своє тіло. Як йому більше подобається, як менше, ви завжди зможете знайти чим зайнятися під час своїх практик. Не тільки сідати на шпагати. Ідемо далі. А ви вже дозріли до того, що все, починаю займатися йогою. Але який стиль йоги вибрати? Бо насправді їх існує доволі таки багато. Для новачків раджу звернутися до цих трьох варіантів йоги. Перший, про який ми вже казали, це хатха-йога, ніби базова основа, де ми концентруємось на фізиці, диханні, просто робимо асани, кайфуємо, відчуваємо своє тіло. Друга – це віньяса-йога, трошки динамічніша за хатха-йогу, тому що там у нас один рух перетікає в інший, поєднуючись з диханням, і ми ніби танцюємо на килимку.
А підходить для новачків, якщо асани, які ми там виконуємо, прості і легкі до виконання. Якщо там вже складні якісь зі шпагата у місток, тоді віньясу краще скіпнути і повернутися назад до хатхи йоги. І третє – це їнь-йога, яка характеризується дуже спокійним темпом, де ми можемо в одній асані сидіти по п'ять хвилин, насолоджуватись спокоєм, собою. Це для тих, хто хоче більше про духовність і менше про фізичні можливості тіла. Тоді вам в їнь-йогу. Люблю йогу насправді за те, що для кожного знайдеться щось, що йому підходить, його стилю життя, його настрою сьогодні. Сьогодні аштанга, завтра їнь, і ви в гармонії і в дзені. Продовжуємо логічно, ось наступає наше перше заняття. Як до нього підготуватись? Налаштуйтесь на процес. Йога – це шлях, тому не чекайте на супершвидких результатів. Та я не знаю, насправді, де можна отримати ці супершвидкі результати. Йога – це процес, який потребує часу і вашої уваги, проте цей процес і цей шлях дуже приємний, вам точно сподобається. Другий етап, щоб підготуватись до практики, просто зробіть коротку розминку. Поприсідайте, покрутіть руками, суглобами, включіть своє тіло, щоб воно зрозуміло, що зараз з ним щось відбуватиметься. І тоді асани даватимуться вам легше, і ніби підсвідомо ви вже набагато краще налаштуєтесь на практику, і не буде якоїсь саботажу від вашого мозку, типу «ні, мені лінь, я не хочу займатися, давай звернемо той килимок і підемо спати». <laughs> І третє, на що треба звернути увагу перед початком практики, намагайтеся лишити зайві думки поза практикою. Yes! <laughs> Набагато легше сказати, ніж зробити. Проте правильне налаштування перед практикою, просто посидіти в тиші, налаштуватися на те, що зараз буде йога, зараз не буде переживань за минуле, майбутнє, теперішнє. Просто налаштуйтесь, посидіть, відчуйте себе і приступайте до практики. Саме так я проводжу заняття зі своїми ученицями. Я спочатку їх е, погружаю в якийсь стан, і потім ми продовжуємо займатися вже нашим тілом. І вуаля, ваше перше заняття сталося. На завершення хочу сказати, що йога – це не гонка і не змагання. Кожен рух, кожне дихання, кожна практика – це вже маленький крок до класного, збалансованого і щасливого життя, де емоції і відчуття власної цінності не залежать від зовнішніх обставин. Головне – будьте терплячими, люблячими до себе і, звичайно, регулярно практикуйте. Якщо у вас є питання або ви хочете розібратися більше в деяких аспектах йоги, можливо, у вас є ідея для наступного ролику, пишіть в коментарях, я з радістю відповім і допоможу вам. Не забувайте підписатись, поставити палець догори і побачимось в наступному випуску. Пока-пока!